Доброго ранку, моя Україна! Доброго ранку, уся шкільна родина! На календарі 1 вересня, свято інтелекту, мудрості, таланту. Щиро вітаю усіх з початком нового навчального року.
Ось і осінь прийшла, значить, знову розпочинається навчальна пора. Місяць вересень рудоголовий, посміхається вам дітвора.
Тут панує Україна моя.
Хто пізнав любов до краю і не зрікся роду, то ім'я не вмре ніколи в спогадах народу. Так говорив відомий український поет Максим Тадейович Рильський про нашого земляка Гната Трохимовича Танцюру, відомого українського фольклориста, вчителя нашої рідної четвертої школи. І саме в стінах музею Гната Трохимовича, будинку, де проживав, де творив, де працював Гнат Трохимович, я хочу привітати вас з Днем знань. Шановні діти, батьки, колеги, я бажаю вам міцного здоров'я, щастя, невичерпної енергії, творчих успіхів і віри в перемогу. І нехай новий навчальний рік, шановні учні, принесе вам нові знання, нові здобутки. І я впевнений в тому, що ви будете зростати гідними патріотами нашої української незалежної держави. Все буде Україна!
Ніби вчора нас батьки привели до школи, і кожен з нас 1 вересня переступав поріг закладу освіти, де зустрічав перший вчитель, відкривали першу книгу, писали перше слово. Цей день завжди по-особливому урочистий і хвилюючий. Нехай цей навчальний рік стане роком клопіткої праці, роком роздумів і духовного зростання. Щиро віримо, що скоро ми зустрінемось і переступимо поріг нашого навчального закладу, сядемо за улюблені парти і безкінечно будемо обговорювати тему нашої перемоги. Я вірю в це. Вірю в світле майбутнє неньки України. Я вірю в сили ЗСУ.
Звертаємось до вас, сини та доньки нашої країни. Я спасибі скажу за цей ранок, за сон, що бачу уночі, і зустрічаю у вікні світанок.
В моїй країні сльози, біль і розпач, дитячі очі сповнені страху. Ти зараз всюди, в Україні, за волю б'єшся на передовій.
Там дуже страшно, постріли лунають, та не здаєшся ти, ідеш вперед. Ідеш кудись, страху не маєш. За волю і свободу України, за незалежність і її життя, і за майбутнє кожної людини, адже серед них живу і я.
Ти тільки повернись, благаю, чуєш? Ти не йди далеко в небеса, бо тут, на цій землі, тебе чекають батьки, родина, вся сім'я і вся країна молиться за тебе, щоб швидше повертався ти живим. І щодня молюся Богу в небо, аби найшвидше настав мир.
Можливо, ти побачиш це й почуєш. Я дякую тобі за те, що захищаєш дитячі мрії, сни і сподівання. Я дякую тобі, герою, без вагання.
Сонце засвітить на моїй Україні, зацвіте калина, бо ми всі єдині, сильні, вільні, незалежні. Кожну годину душу і тіло ми положимо за свою країну.
Місто вогні, серце болить, втомлює біль, і ворог не спить. Кулі летять, поки падає сніг, і ворог лежить, мовчить. Ночі без сну нам не холодно, чекає сім'я на околицях.
Доброго вечора, ми з України.
Доброго дня, дорогі першокласники! Щиро вітаємо вас з початком нового навчального року.
Цей першовересневий день бажаємо вам миру, чистого неба, барвінкового дитинства. Хай шлях до знань буде наповнений добрими пригодами та досягненнями.
Ми реально сумуємо за нашою школою, адже для нас цей навчальний рік буде останнім кроком у доросле життя. Все це залишиться в наших відданих серцях.
У закладі освіти пізнали ми смак перемоги, дізнались, що усмішка нам до лиця, тож хай розлетяться проблеми й тривоги, і радістю знов запалають серця.
Ну а вам ми заздрим, невгамовні першачки. Відтепер у вас найкращі починаються роки.
Сьогодні я першокласниця. Цей день неначе диво. Тому від серця щирого скажу вам всім Щасливо!
Лісі нашому просто чудеса, і стежинка тягнеться прямо в небеса. Я листочки жовті у букет зберу. І
Вересень фарбує клени, в нього є багато справ. Та сьогодні свято в мене, я сьогодні учнем став.
Прийміть же нас в шкільну сім'ю, допоможіть нам добрим словом. Ми вже трішки підросли і дуже хочемо до школи.
Що тут думати, казати, всі радіють, мами й тата, адже ви вже не малі, ми класні школярі. Будемо старатись, як ніколи, і готові йти до школи. Ми з радістю цей час всі йдемо у перший клас.
Яскраве сонечко на дворі кидає промінці до нас. Такої радості ніколи ще в житті не було в нас.
Прийде осінь та покличе журавлями ранній час, і дзвінок мене покличе в перший раз у перший клас.
Літо швидко пролетіло, нам щось треба до діла. Настане зараз довгождана мить, і дзвоник з перших прозвенить.
Першокласники, ми вам передаємо символ життя шкільного. Ви бережно ставтеся до нього. Прислухайтесь, який у нього спів, хай запам'ятається він вам усім.
Мій перший дзвоник, як душа моя, весь світ мені до серця пригортає, і разом з ним співа уся моя земля мене із ним вітає.
У блакитному небі, такому ясному, мелодія дзвоника так гучно дзвенить, і літо утомне, ідучи додому, заслухалась радісно мить.
Дзвін, дзвіночку, степовий жай, вороночку, гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, мій степовий дзвін, дзвін, дзвін.